Дружина Сергія Лихмана зібрала прес-конференцію, аби нагадати про зникнення свого чоловіка. З моменту, як очільник Сумського обласного осередку партії «Удар» не повернувся додому, минуло 2 роки.
А работа наших властей, полиции, прокуратуры, ну, я не вижу результата. 2 года – это уже очень много. И я когда созваниваюсь, разговариваю, спрашиваю, ну, какая там новая информация, что у вас есть, как всегда машут руками: ну, мы не знаем, вот у нас есть 60 томов или 70 уже, вот мы работаем, мы все ищем, но пока информацию не можем, или у нас что-то есть, но мы не можем вам сказать, это все проводится, действия все, максимум, все. Я не ну, в общем, я недовольна работой. Версия у нас политическая деятель моего мужа. Это однозначно 100%, стопроцентная информация, как от меня.
Було висунуто кілька версій. На даний час основні версії – це викрадення Лихмана, пов'язані в зв'язку з його комерційною діяльністю, а також в зв'язку із його політичною чи громадською діяльністю.
Нагадаю, Сергій Лихман зник 2 роки тому. 18 травня чоловік вийшов із дому і до сьогодні не повернувся. На момент зникнення Сергій Лихман був очільником Сумської обласної партії «Удар» та керівником виборчого штабу Петра Порошенка.